По заступнику з економіки, це моя кандидатура, Олініченко Ірина Васильівна. Вона присутня зараз в цьому залі. Вона надала депутатам своє резюме. Вона була присутня на засіданні робочої групи. Вона себе представила і може представити себе зараз. Є Олініченко Ірина Васильівна. Це виконуюча обов'язки ректора Інституту підприємництва «Стратегія» комунального вищого навчального закладу. Посаду вона обіймає проректора, першого проректора. Вона кандидат економічних наук, вона доцент, тобто має дві і кандидатську, і доцентські документи. Крім того, вона фахівець, дисертацію вона, якщо хтось питає, зараз повідомить, це безпека економічна на прикладі Дніпропетровського регіону, але вона фахівець з аналізу діяльності підприємств. Наукові праці присвячені цьому. Коротко, Ірина Васильівна, про себе.
Доброго дня, шановний голово, депутати, присутні. Я Олініченко Ірина Васильівна, народилася 7 квітня 1977 року в селищі міського типу Петрове Кіровоградської області. У 99-му році закінчила Інститут підприємництва «Стратегія» за спеціальністю облік і аудит. В 11-му році закінчила аспірантуру при Придніпровській державній академії будівництва і архітектури. Там же в 14-му році захистила дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата економічних наук за спеціальністю розвиток продуктивних сил і регіональна економіка. Тема моєї дисертації була оцінка забезпечення економічної безпеки регіону на прикладі Дніпропетровської області. У 2015 році отримала вчене звання доцента по кафедрі обліку, аудиту та фінансів. Досвід моєї роботи в основному, звичайно, пов'язаний з Інститутом підприємництва «Стратегія». З 2000-го до сьогоднішнього дня я працюю в Інституті підприємництва «Стратегія». Починала з бухгалтера, потім працювала на кафедрі обліку, аудиту та фінансів і з посади асистента до посади доцента. З жовтня минулого року працювала проректором з наукової виховної роботи. Спочатку з вересня цього року першим проректором і з лютого цього року до вчорашнього дня виконувала обов'язки ректора даного інституту. До цього працювала іще в ВПУ-70 майстром виробничого навчання для спеціальності бухгалтерський облік і під час навчання в інституті працювала бухгалтером в науково-виробничій фірмі «Борисфен». Якщо є до мене запитання, будь ласка, буду рада відповісти.
Питання депутатів? Нема запитань? Будь ласка, присідайте. На голосування ставиться проєкт рішення про затвердження на посаду заступника міського голови Олініченко Ірину Васильівну. Хто за це рішення, прошу проголосувати.
Секретаріат, у вас виходить? Бачите? Спасибо. Все, сходиться баланс.